Я прочитаю вам про власника доброго довгого вуха, який зажив слави у читацьких перегонах. Розпач зашкряботів песикові під серце. Читакса побіг у передпокій глянути на своє особливе довге вухо у велике дзеркало. Звідтам на нього глипав стривожений пес, на голові якого красувався чужий капелюх, якась синя шляпа із мережевою стрічкою. Йой, хто там? Грау, озирнувся пес. Позаду нього нерухомо сиділа власниця капелюшка, киця Мурчителла. Вона мала наймоднішу в Читаполісі капелюшкову колекцію. Мурчителла зсунула капелюшка набік, розплющила примружене око і мовила. Брешуть, або не бачать далі свого носа, або геть вкусив, і тепер їхні слова отруйні, сумно додав Читакс. Ти це своїм дивним вухом відчув? Ковзнула по ньому поглядом киця. Вухом почув, а серцем відчув. Боляче їм, от і гризуть усіх навмання. Мурчителла в задумі пройшлася туди-сюди. Вона жила вже третє кицяче життя і не часто зустрічала таких чутливих юних осіб. Мрр, і ти хотів би допомогти? Так, але як? З готовністю відповів Читакс. Я практикую легкі обійми тричі на добу і лагідний вечірній масаж. Ех, мої лапи закороткі, щоб обійняти всіх, зітхнув пес. Але ти маєш чудове, довге, яскраве і тепле вухо. Воно може ніжно огорнути, і сум чи біль на серці розтануть. Моєму серці, схвильовано сполошився Читакс. У твоєму теж, бо передусім там доволі любові, і її вистачить, аби ділитися з іншими. І це зможе їх захистити. Мрррр, якщо любитимеш себе і довколишній світ, це відкриє твій справжній талант.